Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці письма ми будемо вчитись писати малу букву О. Давай пригадаємо правила нашого уроку. Бути активними. Говорити по темі. Говорити по черзі. Поважати іншу думку. Чемно поводитись. І для початку пригадаємо, як правильно сидіти під час письма. Сиди рівно, не торкайся грудьми столу, ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Зошит поклади похило, так, щоб нижній кут сторінки, на якій ти будеш писати, був навпроти середини твоїх грудей. Також правильно тримай олівець чи ручку. Пригадай, олівець або ручку ми тримаємо трьома пальцями – великим, вказівним і середнім. Ми сьогодні пишемо букву О. Тож давай порівняємо друковану та рукописну букви О. Що в них спільного? Так, обидві букви позначають голосний звук О. Мають заокруглену форму, абсолютно правильно. А чим ці букви відрізняються? Друкована буква стоїть рівненько, а от рукописні букви ми пишемо завжди з нахилом вправо. Тож не гаємо часу і перейдемо до роботи з букварем. Сьогодні нам треба відкрити сторінку 60. Давай приготуємо для роботи відкритий букварик на потрібній сторінці, простий олівець для письма і кольорові олівці, вони нам сьогодні знадобляться. Ну а щоб ми все швидко і правильно зробили, звичайно ж, зробимо пальчикову гімнастику.
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. 1, 2, 3, 4, 5. Треба всіх порахувати. Долонь. Кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці, грайте з нами.
І наше перше завдання – це завдання номер 9. Подивись уважно на предмети, які зображені. У мене на екрані, а у тебе в букварі. Розфарбуй всі зображення предметів, у назві яких є звук О. Щоб виконати це завдання, постав відео на паузу. А коли закінчиш розфарбовувати, повернись до перегляду. Давай перевіримо, в назвах яких предметів є звук О. Подивимось, що нам розфарбує букварик. В слові ножиці є звук О. В слові велосипед теж є звук О. Окуляри починаються звуком О. Тож ось так треба було виконати цю роботу. Впевнено, ти зробив чи зробила це саме так. Подивимось уважно. Які предмети зображені пунктиром в завданні номер 10? Морква та горох. Так. Обведи, будь ласка, зображення предмета, у назві якого більше звуків О. Який це предмет?
Так, це горох, звичайно. Обведи його, будь ласка, по пунктирних лініях, по крапочках. Звичайно ж, для того, щоб виконати цю роботу, треба знов поставити відео на паузу. Давай же нарешті подивимось, як пишеться мала рукописна буква О. Починаємо писати трохи вище середини рядочку, звіримо нахил і пишемо овал, той самий, який ми вже з тобою писали. Це і буде мала рукописна буква О. Подивились, побачили, тож давай тренуватись. І пропишемо малу рукописну букву О, так схожу на овал. Ще раз пригадаємо, як же вона пишеться. Щоб написати малу рукописну букву О, нам потрібно поставити крапочку трохи нижче верхньої рядкової лінії, мала буква О живе в рядочку, ведемо лінію вгору, повертаємо на верхні рядкові лінії, не забуваємо про нахил нашої букви і повертаємось туди, звідки ми починали. Ось так ми пропишемо цілий рядочок маленької рукописної букви О, не забуваючи, що між буквами ми будемо залишати трохи порожнього місця. Кожна буква живе в рядочку і не виглядає з нього ані вгору, ані вниз. Постав, будь ласка, відео на паузу та пропиши рядок малої рукописної букви О. А нам час рухатись далі. Подивимось уважно, яке ж завдання приготував нам букварик. Прочитаємо ті букви, які у нас живуть в другому рядочку. О, У. Вони поєднані між собою, тож це не просто букви, а буквосполучення. Щоб написати це буквосполучення, нам з тобою потрібно спочатку прописати яку першу букву?
О, абсолютно правильно. Спочатку ми пропишемо малу рукописну букву О. Повернувшись в місце, звідки ми починали писати, зупинимось і проведемо вправо до верхньої рядкової лінії маленьку лінію, сполучну лінію, ручку, яка тримає наступну букву. І вже від верхньої рядкової лінії ми розпочнемо писати букву У. Саме від того місця, де ми зупинились прописувати поєднувальний елемент букви О. О, маленька рука, яка буде подовжена аж до верхньої лінії. І звідти пишемо букву У. Ось так. Постав відео на паузу та пропиши рядочок цих буквосполучень. Не забувай, що як тільки букву О ми поєднали, з цього ж місця ведемо вправо вгору до верхньої лінії. Поєднувальний елемент, ручку, яка тримає наступну букву. У вже в зошиті. А у нас наступне буквосполучення. Прочитай його, будь ласка. ОА. Два овали теж хочуть разом написатись. Як же поєднати ці дві букви? Першим напишемо букву О. Трохи вище середини рядочку. Ведемо вгору овал. Повертаємось до місця, де ми починали письмо. Поєднали нашу лінію, початок і кінець. Ведемо вправо вгору лінію і зачіпляємося гачечком за верхню лінію рядочку. Повертаємось по гачечку назад і прописуємо вже відому нам букву А. Тож, щоб поєднати ці дві букви, нам треба зробити поєднувальний елемент, схожий на ручку, і зачепитись ним, як гачечком, за верхню лінію рядочку. Давай ще разочок. Спочатку ми пропишемо букву О, З місця, де починали, вправо до верхньої лінії рядочку ведемо поєднувальний елемент. Зачепились як гачечком за рядочок. Повертаємось назад і прописуємо букву А. Моя буква А вийшла досить товстенькою. Спробуй писати красивіше за мене. Домовились? Відео на паузу та пропиши рядочок цих букв. І знову буквосполучення. З двох букв А. Абсолютно правильно. Як ти думаєш, як ми будемо їх поєднувати? Точно, знов потрібен допоміжний гачечок. Перша буква А. Хвостик першої букви А ведемо до верхньої рядкової лінії, зачіпляємось гачечком, повертаємось назад прямо по лінії і дописуємо наступну букву А. Ось так ми пропишемо ще один рядочок, уважно і обережно поєднуючи дві букви. Для поєднання букв ведемо лінію вгору і чіпляємося гачечком за верхню лінію нашого рядочку. Знову відео на паузу, пропиши, не поспішай, намагайся робити все охайно і правильно. Коли допишеш рядочок, повернись до перегляду. Цікаво, а чи є ще завдання на сторінці букваря? Як немає? Є головне завдання. Час оцінити свою роботу. Як ти думаєш, у тебе все вийшло? Яка ти крапелька в кінці уроку? Розфарбуй потрібний квадратик. І я, звичайно, теж розфарбую. Наш урок добіг кінця. Сьогодні ми навчились писати малу рукописну букву О. Тож я тобі дякую за твою роботу і старання. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!